Опівночі айстри в саду розцвіли, умились росою, вінки одягли і стали рожевого ранку чекать, і в райдугу барві життя убирать. І марили айстри в розкішнім півсні про трави шовкові, про сонячні дні, і в мріях ввижалась їм казка ясна, де квіти не в'януть, де вічна весна. Так марили айстри в розкішнім пісні про трави шовкові, про сонячні дні, і в мріях ввижалась їм казка ясна.